Велика Обітниця. П'ята П'ятниця. Милосердя Ісусового серця і бідні грішники. Ісус не раз говорив, як читаємо у Святому Письмі, що Його на землю притягнуло співчуття до бідних грішників. Я не прийшов призивати праведних, але грішників. Я не хочу смерті грішника, тільки щоб він навернувся і жив. Його Боже серце – це захист, де знаходять спасіння всі грішники, а одночасно це сила і океан милосердя. Всі Христові труди, всі впокорення, всі муки і страждання та й смерть Його не мали нічого іншого на меті, як тільки спасіння грішників. Це Він, той добрий пастир, що в безпечному місці залишає 99 овечок, а біжить у гори і дебри і шукає тої, що згубилася. А знайде її, то кладе на свої рамена і відносить до вівчарні. Вівці в безпечному затишку – це небесні ангели, що він їх залишив, як сходив на землю шукати за грішним людством. Це він, той добрий отець, повний любові, що плаче над нуждою блудного сина і не має спокою, аж поки не побачить, як він вертається до рідного дому. Тоді радісно біжить йому назустріч, обнімає його, пригортає до свого серця і запрошує всіх своїх приятелів, щоб вони тішилися разом із ним, бо це син згинув був і знайшовся, мертвий був і ожив. Це він, той оборонець спійманої на грісі жінки, що так відзивається до всіх її звинувачів. Хто з вас без гріха, хай перший кине у неї каменем. А потім повертається до неї і промовляє ті повні потіхи слова. Жінко, ніхто тебе не осудив, тож і я тебе не осуджую. Іди в спокої і більше не гріши.
Його серце повне співчуття, і здається, що воно найбільше тоді тішиться, коли прощає нещасним грішникам і єднає їх зі своїм небесним Вітцем. Він прощає Закхеєві і робить йому ту велику радість, що йде до його дому. Він прощає явній грішниці Магдалині, яка під час гостини припадає до його стіп і вмиває їх рясними сльозами. Прощає самарянці, який наперед відкрив їй гріхи. Звертає свій повний співчуття погляд на Петра і прощає йому, що так ганебно його відрікся. З високого хреста прощає навіть тим, що його розіп'яли, бо вони не знають, що роблять. Прощає доброму розбійникові і робить йому цю повну потіхи обітницю: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Одного разу Ісус показав сестрі Бенігні пекло і сказав їй: «Чи бачиш, Ніно, цей вогонь? Над цією пропастю я заснував нитки свого милосердя, наче сітку, щоб туди не падали душі. Ті ж, що самі хочуть своєї загибелі, власними руками розривають ці сіті і падають туди. А як туди впадуть, то звідтам вже навіть моя доброта не в силі їх вирятувати. Моє милосердя пильніше шукає за тими грішниками, ніж поліція за злочинцями. Однак вони переді мною втікають. Двері мого милосердя не замкнені на ключ, тільки прихилені. Досить доторкнутися до них, а вони вже відчиняються. Може їх відчинити навіть дитина, навіть безсилий старець. Але зате двері моєї справедливості замкнені на ключ. Відчиняю їх тільки тим, що мене змушують їх відчинити. Добровільно ж не відчинив би їх ніколи. Із життя сестри Бенігни.
Як хоче солодке серце Ісуса побачити цих бідних грішників, як Він хоче пригорнути їх, дати їм поцілунок прощення. Чи ж не за них проляв Він свою кров? Тому то ніяка молитва не є йому така мила, як та, коли молимося за навернення бідних грішників. В житті сестри Йосипіни, про неї ми вже згадували, читаємо про гарну подію, що відкриває нам бажання Христового серця. Одного дня прочитала вона в Святому Письмі, що Ной вислав зі свого корабля голуба, і раптом щось її пройняло. Вона почула на собі чийсь погляд. Це був він, Ісус. Ти завжди будеш моєю голубкою, правда? Але ж так, тільки дай мені крила, щоб я могла скоро полинути до тебе. Найперше старайся виконати твоє завдання. Дивись, голуб не вертався до корабля без оливної галузки. Оливна галузка – це символ миру. Я хочу, щоб ти була посередницею між Богом і людьми. Молися, благай, перепрошуй. Я маю дуже велике бажання прощати грішникам, а ти май велике бажання просити мого милосердя і одержати його для грішників. Молитва. Найсолодший Ісусе, сама доброта і ніжності для нещасних грішників. Сьогодні жертвую Тобі за них свою покірну молитву, бо знаю, що справлю тим велику приємність Твоєму Божому серцю, що хотіло бути пробите списом жовніра, щоб віддати їм свою кров до останньої краплини. О Ісусе, змягчи їхню закам'янілість, дай їм зрозуміти, яка страшна доля жде їх, якщо вони не навернуться. Задля заслуг Твоїх святих ран, ради всіх страждань Твого жахливого конання, не дозволь пропасти тим душам, що Ти їх купив за такі велике терпіння. О Ісусе, помилуй усіх і змилосердися над усіма, особливо ж над тими нерозкаяними грішниками, що знаходяться в годині смерті. Приклад.
Навернення визначного соціаліста і масона. 14 травня 1909 року вмирав у своєму родинному місті Вентімілія адвокат Іван Феррарі. Він був одним із найзавзятіших соціалістів. Замолоду виховувався в колегії отців єзуїтів в князівстві Монако. З великою побожністю відправив він тоді набоженство 9 п'ятниць на честь Найсвятішого Христового Серця. Одначе, як скінчив гімназію і вступив до державних шкіл у Сан-Ремо, та покинув усі релігійні практики, дав волю своїм пристрастям, і вони втягнули його в гидке багно, що в ньому потопає так багато необережної молоді. Він записався до партії соціалістів і ще в ліцеї почав настільки активно поширювати соціалізм поміж масами робітників, що вже тоді поліція звернула на нього увагу. Під час університетських студій Феррарі вступив ще й до місцевої масонської ложі, що звалась Витривалі. Як добився ступеня доктора прав, то увесь посвятив себе соціалістичній партії. Всі його поважали, і хоча ще був він молодий, покликали його до участі у публічній адміністрації магістрату і провінції. Іван Феррарі взявся гарячково до праці, щоб приглушити голос сумління. Та дарма. Його душу розривала завзята боротьба, бо найсолодше Ісусове серце не зважало на невдячність, але безнастанно кликало його звернути з того пропащого шляху, яким він ішов. Як подивитись було на нього, то він працював жваво, з поспіхом, на його лиці завжди променувала радість, а уста вкривав усміх. Хто бачив його, то мусив собі подумати, що нема на цілому світі спокійнішої і щасливішої людини. Але який спокій може мати той, хто далеко від Бога? Одного разу, коли він ще вчився в університеті, зустрівся з тим священником, що був його наставником ще в колегії. Священник почав пригадувати йому, як то він колись був набожний до найсолодшого Христового серця, який то він тоді був спокійний і щасливий, коли жив у Божій ласці.
На ті слова його колишнього доброго священника з лиця нещасного Івана Феррарі впала маска вдаваного задоволення. І він розплакався. Ах, отче, горе мені, який я нещасливий. В моєму серці пекло, вже далі не можу. Даремне старався священник використати порушення ласки в його душі і помогти йому вернутись до Бога. Ні, отче, це неможливо. Я надто зв'язаний. Що сказали б товариші? Ні, ні, повторював він раз у раз. З очей йому котилися сльози, а він їх витирав. Йому здавалося, що це сором мужчині плакати. А однак то були сльози, що випливали з простоти серця. І так ще довго приглушував він гризоту сумління, що неї Ісусове серце безнастанно закликало його до покути. І нарешті таке перемогло його. Він почав звертатись до свого Господа. Вийшов з партії, покинув уряд радника міста і вже не ховався зі своїми почуттями. В 1905 році сталася одна подія, якою Господь сильно подіяв на нього. В ньому зродилася гадка, що він не може бути вічно проклятий, і вона потрясла його душею до глибини. Саме тоді він висповідався перед єпископом отцем Дафара з цілого життя. Йому він теж віддав усі свої масонські документи. 2 роки опісля свята смерть його побожної матері ще більше наблизила його до Бога. Повна перемога Христового серця заблисла над ним під час його недуги 6 травня 1908 року. Феррарі дістав перші вибухи крові саме тоді, коли він у суді переглядав акт справи одного бідного, якого боронив на процесі. Мусів піти до лікарні. Тут, доки міг вставати з ліжка, набожно слухав службу Божу і охоче, без найменшої скарги, зносив найтяжчі терпіння своєї недуги. Тим хотів надолужити найсвятішому Ісусовому серцю. Наприкінці згадаємо ще про одну зворушливу обставину, що яскраво висвітлює це незвичайне навернення. Коли він ще був молоденьким учнем у колегії отців єзуїтів, то постановив собі завжди носити при собі образок найсолодшого Ісусового серця і Пречистої Діви Марії.
Його настоятель виписав на них такі слова: «Хай Ісусове і Маріїне серце веде тебе до неба». А Феррарі сам іще додав: «Пресвята Марія, молися за мене». З тим образком він ніколи не розлучався, навіть у найбільш нещасні літа свого життя. Цілуючи і притискаючи їх до свого серця, він віддав у Божі руки свою очищену, гарну душу. Під час свого навернення Феррарі часто повторював: «Хочу, щоб усі знали, що я добровільно і з найбільшою радістю вернувся до моєї святої віри. Вже бодай відтепер житиму у ній, як довго дозволить мені на це Бог. В ній теж хочу умерти». Із книжечки «Люди з характером». Стрілистий акт. Серце Ісуса, Ти, що пожертвувало себе за грішників, змилосердися і над нами.